Український дім вільний. Заблоковану вночі будівлю покинули близько 200 правоохоронців. На місце прийшов Віталій Кличко, який разом із іншими активістами вмовив силовиків залишити приміщення. І хоч для бійців зробили живий коридор, правоохоронці вийшли через один з бокових виходів, уникаючи зустрічі із протестувальниками.
Мені хлопці зателефонували, сказали, що зараз дуже напружена ситуація. І там хлопчики знаходяться, Беркуту нема, хлопчики, срочна служба, солдатики, яким по 18, 19, 20 років. Я зайшов, перевірив, так, це дійсно. Потрібно було їх вивезти, щоб не було ніяких сутичок, щоб все було без крови.
Нині головне не допустити мародерства, додав політик. Одразу як будівля була звільнена, євромайданівці активно почали прибирати її. В домі розбиті усі центральні вікна та вітрини, на підлозі багато каміння та сміття. Частина першого поверху залита водою. Нагадаємо, штурм Українського дому розпочався напередодні ввечері, коли з'явилася інформація, що там перебувають працівники МВС. Згодом кілька сотень демонстрантів намагалися прорватися всередину. Вони повибивали вікна, кидали коктейлі Молотова та інші підручні засоби. Правоохоронці, які були у будівлі, використали сльозогінний газ і поливали людей водою з брандспойтів.